Доброго дня, друзі! Мир вам! Є гарна новина, тим, що в п'ятницю будемо надсилати насіння. Зараз закінчують їх фасувати і будемо надсилати. Я під цим відео зроблю посилання наших ресурсів. Велике прохання, зробіть, будь ласка, якусь реакцію, там коментарі, вподобайки, репост, те, що вам подобається. Нам потрібна якась реакція, щоб наші ресурси просувалися. В двох словах, ми зараз збираємо на прибор по присадці шкір для поранених в опікове відділення. І дуже важко. Ми за три неділі зібрали вже дев'ять тисяч чотириста гривень, а потрібно сімдесят дев'ять тисяч. Ми знаходимо час, щоб допомагати вам. Знайдіть час, я думаю, година, година півтори за телефоном, за комп'ютером, щоб зайти на ці ресурси і залишити свою реакцію. Зробіть, будь ласка, ми будемо переглядати ваші вподобайки, коментарі. Нам дуже потрібна ваша допомога. Божих благословінь вам. На зв'язку. З Богом.